Там точно щось сталося. Але поліція мене не слухає.
Готові?
Я дізнаюся, що трапилось з вашим сином.
Ви зможете працювати зсередини. Але ніхто не мусить знати.
Як вас звуть?
Аліса Гульд.
Ви знаєте, де ви?
У божевільні.
По той бік існує світ, який працює не за такими правилами, до яких ви звикли.
Перед вами найдивовижніший з божевільних. І я єдиний, хто це визнає. Бо ви теж не хвора, чи не так?
Я потрапила до лікарні, щоб розслідувати злочин. Я кажу правду.
У них тут якийсь безлад.
Я запровадив деякі реформи, які ставлять під сумнів.
Мені б не личив запис про вбивство.
Щоб допомогти мені пробратися, директор підробив офіційні документи.
Досить.
Що коїться, Алісія?
Прошу, витягніть мене.
Це може вирішити лише медична комісія.
Доведено лише те, що ви хвора жінка, Алісія. Маніпулятивна і небезпечна.
Ви знаєте, чому саме ви тут?
Мене офіційно викрали. Мене офіційно викрали.
Ми всі щось шукаємо. Божевілля – це просто найшвидший спосіб отримати це.
Алісія. Знаєте, хто ви?